Вітаю, шановні глядачі, шановні абітурієнти та батьки. Сьогодні я презентую вам факультет психології та соціальної роботи, який представлено актуальними спеціальностями, що спрямовані на забезпечення, підтримку та відновлення психологічного та соціального благополуччя суспільства. Спеціальність психологія представлена на трьох рівнях – це бакалавр, магістр та доктор філософії. Психологія – це не лише теоретична наука, але це потужний практичний інструмент, який допомагає покращувати наше життя як у мирний, так і у воєнний час. Наприклад, у мирний час психологія застосовується у найрізноманітніших сферах нашого життя – в освіті, у бізнесі, в охороні здоров'я та багатьох інших, допомагаючи краще розуміти себе та оточення, долати труднощі та розвивати свої сильні сторони. У воєнний же час психологічні знання стають ще більш цінними, адже саме вони дозволяють спеціалістам надавати допомогу людям долати стреси, травми та тривогу, а також мотивують та підтримують військових. Крім того, психологи беруть активну участь в розв'язанні різноманітних конфліктів та в переговорах. Що стосується іншої спеціальності, це соціальна робота. Вона представлена на двох рівнях – це бакалавр та магістр. Соціальна робота відіграє важливу роль у підтримці населення. У мирний час соціальні працівники надають допомогу у пошуці роботи, житла, у отриманні освіти та медичних послуг для вразливих категорій населення. У воєнний же час соціальні працівники надають гуманітарну та психосоціальну допомогу людям, які постраждали внаслідок війни, а також сприяють формуванню соціальної політики та захисту прав населення. Також у нас є спеціальність освітні педагогічні науки, що представлена на магістерському рівні. Освіта має значення не лише для майбутнього якоїсь конкретної людини, але для держави в цілому. Саме тому у мирний час освітяни беруть активну участь, розвиваючи систему освіти, роблячи її більш якісною, доступною та відповідною до сучасних вимог. У воєнний же час освітяни роблять великий внесок у підтримку нашої стійкості, надії на майбутнє та підготовку висококваліфікованих кадрів для відбудови країни після перемоги. Тому у післявоєнний період роль психології, соціальної роботи та освіти має критичне значення саме для підтримки, відновлення та реабілітації населення. Зокрема, психологи надають допомогу для відновлення психологічного благополуччя цивільним, ветеранам, дітям та жертвам, які зазнали травматичного досвіду війни. Соціальні працівники надають необхідну підтримку та ресоціалізацію цих осіб за допомогою соціальних послуг та формування навичок адаптації. І, звичайно, освітяни, зокрема освітні менеджери, вони роблять все для того, щоб відновити доступ до освіти, розробляти та впроваджувати програми психосоціальної підтримки для учасників навчального процесу, а також для відновлення соціальної згуртованості. Отже, важливість психологічної підтримки та соціальної інтеграції є вкрай важливим для відновлення країни після війни. Адже допомога відновити психологічний стан, подолати травматичні стани є ключовим фактором для розвитку та відбудови сталого, мирного та процвітаючого майбутнього. І саме всі ці ключові аспекти представлені на наших освітніх програмах. Наші освітні програми спрямовані на підготовку всебічно розвинених, висококваліфікованих фахівців, які будуть надавати якісну психосоціальну допомогу та інноваційний освітній менеджмент. На нашому факультеті, як і на всіх представлених факультетах, окрім обов'язкових дисциплін, здобувачі мають можливість обирати до 25% спеціалізованих курсів, які дозволяють розширити кругозір наших здобувачів не лише з тих дисциплін, які пропонуються нашим факультетом, але й запропоновані іншими. Велика увага у нас також приділяється практиці, адже саме завдяки ній здобувачі можуть, по-перше, побачити, як реально відбувається професійна діяльність в обраній галузі, та їм надається можливість застосувати теоретичні знання у реальних ситуаціях. З цією метою наші здобувачі відвідують заклади різного типу, задля того, щоб цей процес протікав більш якісно. Крім того, важливо відмітити, що у нас доволі висококваліфіковані спеціалісти, педагогічно-професорський склад, який постійно підвищує свою кваліфікацію задля надання найбільш актуальних та сучасних практичних знань для того, щоб наші випускники мали високий попит на ринку праці та були ефективними. Окрім освітньої складової, у нас також активно проводяться майстер-класи, семінари та тренінги не лише від науково-педагогічного складу факультету, але й в рамках проєкту «Гостьові лекції», де здобувачі мають можливість отримати нові знання та навички від провідних фахівців у галузях.
І можу навести практичний приклад, що в рамках навчальної практики для студентів-психологів, яка в нас завершилася вчора, була запрошена провідний фахівець, психолог з Ізраїлю Дафна Шарон, яка продемонструвала хібукі-терапію, яка застосовується для роботи з дітьми, які зазнали травматичного досвіду війни, та ця техніка допомагає їм краще адаптуватися до нових умов. Також у нас присутня, окрім навчання на факультеті, можливість як для студентів, так і для викладачів академічної мобільності задля розширення досвіду, кращого розуміння соціальних проблем та різниці у міжкультурному їх сприйнятті. Це також сприяє розвитку міжнародного співробітництва та можливостям розробити інноваційні підходи до вирішення гострих психосоціальних проблем. Також наші студенти активно залучаються до наукової роботи, завдяки чому вони проводять дослідження, презентують свої результати на різноманітних конференціях, що також підвищує їхню якість як спеціалістів. Отже, факультет психології та соціальної роботи готує висококваліфікованих фахівців з глибоким розумінням людського поведінкового, особистісного та соціального контексту. Наші випускники оснащені навичками психологічної підтримки, консультування, соціальної адаптації, що є критично важливим для відновлення соціальної стабільності та психологічного благополуччя. Саме інтеграція психології, соціальної роботи та освіти дозволить роботу у напрямку відбудови України зробити більш плавною до розвитку стійкого майбутнього, сталого розвитку та соціальної справедливості. І цю тезу підтверджує наявна в Україні всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», основним кредом якої є «Відновимо людину, людина відновить усе». Отже, якщо ви бажаєте допомагати людям, то ласкаво просимо на наш факультет. Дуже дякую.